Казка про собаку супергероя. Колись давно в маленькому містечку жив собі собака на ім'я Барт. Він був дуже добрим і чуйним собакою, але мав одну особливість – він міг літати. Барт жив у маленькій квартирі зі своїм господарем, маленьким хлопчиком на ім'я Василько. Василько був дуже люблячим господарем, і він завжди дбав про Барда. Барт любив проводити час зі своїм господарем. Вони грали разом у парку, гуляли лісом і навіть літали разом по небу. Одного разу, коли Василько і Барт грали в парку, вони побачили, як група хуліганів знущається над маленьким хлопчиком. Василько негайно почав захищати хлопчика, але хулігани були занадто сильними для нього, тоді Барт кинувся на допомогу. Він кинувся на хуліганів і почав їх кусати і гавкати. Хулігани були злякані і втекли. Хлопчик був дуже вдячний Барду за те, що він його врятував. Він обійняв Барда і сказав: «Ти справжній супергерой». Барт був дуже щасливий, що зміг допомогти. Він зрозумів, що хоче використовувати свої сили, щоб допомагати іншим. Барт став справжнім супергероєм. Він рятував людей від пожеж, зупиняв злочинців і допомагав тим, хто потребував. Барт став улюбленцем міста. Усі знали його як доброго і чуйного собаку, який завжди був готовий допомогти. Одного разу Барт рятував маленьку дівчинку від пожежі. Він влетів у будинок і виніс дівчинку на руках. Дівчинка була в безпеці, і її батьки були дуже вдячні Барду. Інший раз Барт зупинив злочинця, який намагався викрасти банк. Барт погнався за злочинцем і наздогнав його. Він вкусив злочинця за ногу, і злочинець був змушений здатися поліції. Барт завжди був готовий допомогти тим, хто потребував. Він був справжнім супергероєм, який приносив радість і щастя людям. Кінець.